Христос заснував свою церкву і довірив її апостолам. Правильна церква вже ж стоїть на основі Христа та навчання апостолів. Як апостоли, вони покладали своє життя за Христа. Ісус дивиться, церква вона духовно жива або духовно мертва. Ми діти Божі або діти диявола. Діти Божі, вони завжди слухають та виконують Слово Боже, а діти диявола виконують похоті диявола. Істинна церква повинна бути тільки під владою Бога та під владою Слова Божого. Спасіння для церкви – вернутись до Слова Божого, до Біблії, бо той, хто від Бога, той буде слухати та виконувати вчення Ісуса Христа, Біблію. І нам потрібна церква. Якщо бажаємо бути з Богом напряму, то це прямий шлях до пекла. Якщо бажаємо бути з Богом напряму, то повинен бути очевидний результат.